Доля найбільш понівечених російськими військами спальних мікрорайонів Харкова, будівництво нового кварталу та перспективи міста після перемоги. Про все це в деталях міський голова розповів в ефірі «Лютий лайф».
Після нашої перемоги, після того, як закінчиться війна, нам е, дуже багато предстоїть е, будівництва. І вирішить це питання, це і Північна Салтовка, і інші райони міста Харкова. Але що стосується Північної Салтовки, то е, там буде нове будівництво, там буде реконструкція, а не залатання дирок, і буде реновація цілих мікрорайонів. Зараз, що стосується нового будівництва, то це буде сучасніший мікрорайон і сучасніші будинки, шести-сімиповерхові будинки, не більш. Вони будуть побудовані по усім новітнім технологіям, енергозберігаючим технологіям, автономним котельним, автономним водопостачанням і, а вже ж, з підземними паркінгами, яке буде двойного назначення, це укриття і розміщення автівок жителів цього або іншого будинку.
Також зараз спеціалісти, які розробляють новий генеральний план мегаполіса, працюють і над тим, де б створити меморіальний комплекс, що має стати історією того, що накоїв російський агресор з Харковом за час війни. Щоправда, мешканці найбільш зруйнованої шістнадцятиповерхівки проти того, щоб їх будинок став меморіальним комплексом просто неба і своєрідним символом цієї страшної війни, оскільки це душевний біль людей, підкреслив міський голова. Тому зараз розглядається інша будівля, але кожен момент, підкреслив мер, буде ухвалюватись з урахуванням громадської позиції. Особливо ювелірно будуть підходити до реновації центральної частини міста.
Ці будинки – це наша історія. І, е, знаєте, просто так відкинути її – це неможливо. Це наша архітектура, це слобожанська архітектура, до речі, це українська архітектура. Я зробив пропозицію лорду Фостеру, щоб він, знаєте, зберігаючи наші традиції, зробив нам нове того, що не було у Харкові, у нашому місті. Рейхстаг. Лорд Фостер робив проєкт Рейхстагу, де залишив центральну частину Рейхстагу, а все інше у сучасному вигляді. І от я зробив йому пропозицію, він е, задумався, потім сказав так. Е, і е, я дуже хочу, щоб ця будівля була пам'ятком, щоб ми пам'ятали ці жахи, цю жахливу війну. Але Залишити центральну частину, а потім створити сучасну. Як ми створюємо сучасне місто, так ми будемо створювати сучасне здання державної адміністрації.
Взагалі, вважає мер міста, післявоєнний Харків має бути прогресивним, сучасним, екологічно чистим, містом з потужною економікою, містом новітніх технологій, містом для людей. В Харкові, за попередніми підрахунками, житиме від двох до двох з половиною мільйонів людей.
Дуже багато людей, на жаль, уїхало, і, знаєте, вони, вони осталися харків'янами. Студенти. Ми мали до війни десь близько трьохсот тисяч студентів, які навчалися в місті Харкова. Вони виїхали, бо неможливо зараз навчатися у системі там офлайн, так? Но вони навчаються онлайн. І вони теж хочуть, чекають, коли закінчиться війна, коли буде перемога, і приїхати до міста Харків. Це їх, знаєте, стимул. Буде у нас наука, буде у нас вище, це дуже важливо. І наші студенти повернуться, будуть нові студенти. Нам дуже потрібно, щоб Харків був студентським містом, бо це приток. Дуже багато буде харків'ян, які повернуться. Я розраховую, десь дев'яносто п'ять відсотків харків'ян вони повернуться. І вони чекають, чекають, коли можна буде повернутися.
Леся Копилюк, Ігор Луханін, Станіслав Гришко та Ігор Мартиненко. Новини Харків.